Друзі, привіт-привіт! Не лякайтеся, що тут на четвертій хвилі аукціону вже деякі танки розпродані, деякі залишилось мало. Це не євросервер, це азіатський сервер. Я додумався зайти сюди, прокачати тут, відповідно, другий рівень. Ось, і мені відкрився аукціон. Прикол в чому? Що цей аукціон оновлюється вісім ранку. Тобто на євро оновлюється о другій годині дня, а тут оновлюється вісім ранку. І вісім ранку вже можна подивитися, які танки завезуть на євро о другій годині дня і по яким цінам. Тому, відповідно, я тепер кожен ранок буду знімати відео з азіатського серверу, скажімо так, ось для того, щоб в другій годині дня вже його випустити на ютубі, і ви чітко знали, що можна купити на євро потім, що ви були підготовлені, одразу в другій годині зайшли, якщо там щось хороше, що швидко розбирають, якийсь імбовий танчик, одразу собі його прикупили, а не прогавили. Ось якось так. Само собою, не забувайте, що відео про аукціон я буду знімати доти, доки ви будете протискати тут багато лайків. Тому якщо бажаєте, щоб завтра вийшло, вийшло відео по наступній хвилі аукціону, протисніть лайк, це буде дуже круто. Ось так. Ну і, звичайно, не забуваємо ці от мудрі слова і починаємо відео.
Хто на біста не підпишеться, той раком залишиться. Слава Україні!
Сьогодні коротко розберемо кожен з цих чотирьох апаратів, а більш детально ви можете подивитися в окремих оглядах. Є чесні огляди на каналі на всі оці танки, всі чотири огляди актуальні. Там, здається, нічого сильно не оновлювалось, трошки еф це оновився, ну але загалом там моя думка, наскільки я пам'ятаю, актуальна, бо той огляд має бути свіжий. За першим посиланням в описі до цього відео ви зможете знайти будь-який огляд на будь-який танк максимально швидко. Дві секунди, і ви знайшли огляд на потрібний вам танк, на будь-який з цих чотирьох або там якийсь інший. Ось, подивилися і кайфанули. Тому е, розповідаю вам в теорії, розповідаю вам дос-, досить стисло, займу там десять-дванадцять хвилин вашого часу в цьому відео. А якщо вас якийсь танк зачепить і ви захочете купити, зайдіть за першим посиланням в описі до цього відео і подивіться детальний огляд перед купівлею, це буде для вас корисно. Добре, стосовно Баджера. Класна тачка, п'ятнадцять тисяч за Баджера, це супер класна ціна. От реально, от Баджер, оце то, що я взяв би навіть і за двадцять тисяч. От що я, власне, колись і зробив. Тому за п'ятнадцять тисяч тим паче рекомендую. І якщо раптом він зможе дожити на євро до десяти вечора, до зниження ціни, хоча я дуже сумніваюся, що він доживе, скоріше за все його розкуплять там буквально за три години. Ось, але якщо раптом він не зможе дожити, то Баджера собі обов'язково прикупіть за п'ятнадцять тисяч, а тим паче, якщо він доживе там до скількох, до один, до, до одинадцяти п'ятсот, здається, там наступна знижка, то це буде прям дуже жирно. А в чому прикол цього танка? В цього танка є ультимативна броня, тобто в нього дуже-дуже крута броня. Якщо ви сховали свою НЛДшку, виїхали від рельєфу десь, а така можливість є, в принципі, на багатьох картах, То в такому випадку вас супер важко пробити. Середні легкі танки вас не пробивають взагалі, абсолютно. Важкі танки, переважна більшість, там вісімдесят відсотків плюс танків, вас теж абсолютно ніяк не проб'є. Ось вас може пробити тільки якісь там найпробивніші важкі танки, в яких є там триста сімдесят на голді і більше, так? Ну там триста шістдесят і більше, добре. І ще можуть пробити вас ПТ-САУ на голді. Всі інші ви просто стоїте, накидуєте по ним дамаг і по собі дамагу у відповідь практично не отримуєте. Ну, може хтось вас там фугасами трошки накидає. Ось так. Тобто глобально остерігаєтесь танків, в яких пробиття там триста шістдесят і більше на десятому рівні. Таких танків не супер багато. І просто стараєтесь, а, ну і не всі ще заряджають голду, само собою. Тому по броні це танк дуже класно. Якщо ви знайшли рельєф, де вам стати, то ви стаєте і дуже жорстко накидуєте. До того всього, в цього танка ще й крута шкода на хвилину, десять градусів нахилу гармати вниз, ви собі виїхали, накидуєте по супротивнику дамаг і класно себе почуваєте. Тобто дуже прикольна тачка. З мінусів можна виділити тільки його динаміку. Динаміка в цього танку не найкраща, але все інше, в принципі, тут досить, досить хороше. Мені здається, що тут характеристики трошки, трошки змінені. Мені здається, що на Євро тридцять чотири, правда? На азіатському тридцять шість, чи може десь апнули, я не побачив. У будь-якому разі, друзі, ви маєте круту шкоду на хвилину, три чотириста це без обладнання, без амуніції, без нічого, там можна розкачати там до три сімсот і більше. От. І в результаті танчик показує себе дуже добре. Я взагалі не люблю безбаштові ПТ-САУ, але конкретно, якщо брати якісь безбаштові ПТ-САУ десятого рівня, то мені заходить е- Хорі, мені заходить Баджер, і мені заходить, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят зараз, бо той танк понерфили, ВЗ сто тринадцять ГФТ. Отак, тобто, ну, Баджер вартий вашої уваги. Єдине, що, от врахуйте, що він повільний, і врахуйте те, що вам постійно потрібно буде на цьому танку думати, по кому постріляти, бо альфа в нього чотириста шістдесят, ну і відповідно для того, щоб багато дамагу накидати, потрібно постійно виїжджати під супротивника. Тобто це не той танк, на якому ти виїхав, жахнув там на вісімсот, як на якійсь ягі, три постріли зробив, вже у вас там є дві тисячі п'ятсот дамагу, да, середній показник по десятому рівню. Ось тут е, потрібно попітніти, бо чотириста шістдесят, вам треба багато раз підставлятися, але ви можете дійсно ультимативно виїжджати. Знаєте, як на екрані ви виїхали від башки, вас в башку не можуть пробити, ви собі накидали, заїхали. Все, отака тема. Далі. ФЦМ п'ятдесят тонн. Я пам'ятаю, що ті часи, коли це був один з найгірших прям танків восьмого рівня, але зараз це дійсно класний, прикольний танчик на восьмому рівні, і він може дати жару іншим танкам. За рахунок чого? За рахунок того, що йому, його апнули по багатьом параметрам. Йому апнули і гармату, і броню, і динаміку йому апали. Тобто протягом останніх чотирьох років вже було мінімум три апа цього танка, і протягом цих трьох апів він з дна виліз на досить хороше актуальне місце. Тому я би рекомендував вам його прикупити. Якщо у вас його немає, його було сто можливостей отримати безкоштовно. Якщо ви раніше його безкоштовно ніде не отримали, то його можна взяти. Я думаю, що його навряд чи розберуть за якусь суму там сім п'ятсот, так? Я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків, що він доживе до п'ять шістсот ціни, а скоріш за все він навіть доживе до три сімсот п'ятдесят. Чому? Тому що в людей Люди не схильні швидко міняти інформацію. Тобто ви молодці, ви дивитесь мій канал, ви отримуєте актуальну інформацію від гравця, в якого там більше ста тисяч боїв, але не всі так роблять. Переважна більшість гравців в танках, вони колись чули, що Еф Це М какашка, і вони відповідно його не куплять. Ось, і через то він має всі шанси дожити як мінімум до п'ять тисяч шістсот, ось, а тим паче до три тисячі сімсот п'ятдесят можна навіть доживе. В такому випадку я рекомендую вам за п'ять з половиною тисяч або там за три тисячі сімсот п'ятдесят його взяти. сім тисяч п'ятсот, ну подумайте, не знаю, чи сім тисяч п'ятсот він вартий, тому що впевнений, що ще не раз він буде продаватися за зниженій ціні, тому, в принципі, нема сенсу сім тисяч п'ятсот ловити, за дешевші ціни можете його цілком розглянути. Прикол танка в чому? Танк має, ну я вам так буду <laughs> розповідати, не буду заходити сильно там характеристики, бо вони, як бачите, можуть трошки відрізнятися по серверам. Ну, знову ж таки, детальні огляди за першим посиланням в описі, там є тридцять хвилин про конкретний один танк і все чітко розказано. Танк має е, непогану броню зараз, танк може таранити супротивників, танк має класну гармату, хороше пробиття, що немаловажно для цього, для середнього танку, в багатьох середніх танків восьмого рівня з цим є певні проблеми. Ось, тому цей апарат можете цілком собі взяти. Єдиний його такий суттєвий мінус, який вас буде напрягати, це те, що він дуже здоровий. Тобто він більший навіть, чим переважна більшість важких танків. Тобто він прям дуже такий масивний, дуже високий, дуже довгий, і оце вас можна напрягати, тому що, ну, знову ж таки, вас дуже легко прострілити, вам важко десь ховатися і тому подібні речі. Але в плані там тарана, в плані своєї гармати, в плані того, що ви десь можете від бортика якогось протанкувати, там, чи від башти іноді щось танканути, це доволі таки прикольна тачка. І знову ж таки, раніше це був просто кал максимальний, там можна було йому поставити оцінку три з десяти. Зараз йому цілком можна поставити там вісім, вісім з половиною. Ось так. Добре, погнали далі. Об'єкт двісті п'ятдесят В У. Дивіться, розповім вам дуже коротко. Є от подібні апарати, в них є зазвичай проблеми. І проблеми дуже серйозні. Тобто ось таких танків, як об'єкт двісті п'ятдесят В У, головна проблема це те, що в нього занадто коса гармата, слабка шкода на хвилину і гармата вниз не гнеться. Це головні проблеми ось таких танків. Таких танків багато, це такі танки там загалом або радянські, або китайські важкі танки восьмого рівня. І в них дуже часто такі проблеми зустрічаються. І є танки, на яких ця проблема вирішена. Тобто є, наприклад, Type п'ятдесят сім. Японський танк восьмого рівня. В нього гармата вниз гнеться, в нього е, є калібрування прицілу, що нівелює проблему в комфорті гармати. Єдине, що шкода на хвилину в нього так галіма. Ось, є якась шкода Т п'ятдесят, там теж частина цих проблем вирішена. Я б вам рекомендував взяти щось з оцих апаратів. Якщо ви хочете прямо такий танк, ну це хіба що заощадити. От якщо ви не хочете купити щось з прикольних апаратів, наприклад, як я назвав, там ще є декілька танків, але то таке діло, ми не про них говоримо, ми говоримо про об'єкти.
Об'єкт слабший них, але він і дешевше продається. Ті танки зазвичай там декілька тисяч золота дорожче. Але особисто я декілька тисяч переплатив би, щоб дійсно мати хорошу тачку з вирішенням там одної чи двох з трьох проблем. Так, от така штука. Тому в теорії, ну якщо він доживе до три тисячі сімсот п'ятдесят, можете його взяти. Він дуже навряд чи доживе до три тисячі сімсот п'ятдесят, тому що в цього танка є читерна броня, так, перевага його порівняно з тими танками, що в нього броня дуже рандомна. Тобто ви можете їхати сто разів намагатися танканути, ні разу не танканете. А може бути навпаки, ви їдете, взагалі нікого не збираєтесь танканути і всіх танкуєте. <laughs> Ось така штука, тому що в нього зрізана броня корпуса, в нього фальшборта є, і там дуже така незрозуміла структура броні. Навіть якщо відкриєте модельку танка, ви побачите, що там в броні є купа нашарувань, всього іншого, і об'єктивно дуже важко цього танка пробивати слабким і середнім гравцям, а яких більшість в рандомі. Це переважна більшість гравців грає саме на такому рівні. Отак, тому, ну, сім п'ятсот точно не беріть, сто відсотків за сім п'ятсот не беріть, п'ять шістсот можете подумати, якщо чисто хочете заощадити. Хоча я рекомендував би вам взяти Тайпа п'ятдесят сьомого, так, в нього трошки менше буде броні, в нього не така читерна броня, але вона все одно є, при тому всьому гармата вниз гнеться, при тому є калібрування прицілу. І це набагато кайфовіше, ніж оцей от апарат. Далі, Су сто тридцять П. Танчик навряд чи доживе до першого зниження ціни, тобто за сім п'ятсот його, скоріш за все, розкуплять перші три-чотири там години, тому що це, по суті, аналог Скорпіона, тобто це дуже класна П Т-снайпер на восьмому рівні, і вам варто розглянути, якщо ви хочете такий геймплей, то Су сто тридцять П за сім п'ятсот це хороший варіант, можете його собі взяти. Хоча, до речі, Скорпіон дожив. Скорпіон дожив до п'ять шістсот. Ну, в теорії може дожити, але, ну, танк дійсно один з найкращих в своєму роді, роді в плані танків-снайперів. Так? Тобто танки, які можуть накидувати з відстані, при тому, що маскування хороше. Коротше, класна тачка, якщо вам потрібно щось, щоб відігравати від другої, третьої лінії, ви любите такий більш пасивний геймплей, так би мовити. З мінусів танка теж він повний картон, пробивається фугасами, відлітає в ангар буквально там за два-за три постріла. Ось так. Загалом, якщо порівняти оці апарати, я вже казав, коли розбирав Скорпіона на попередній хвилі, давайте ще раз скажу. Ось, в кожного з цих танків є свої переваги. Тобто, якщо глобально взяти, в цього краще маскування, в цього мені трошки більше подобається, як він грає від рельєфу, хоча він теж трошки галімо грає, і динаміка мені більше подобається в Су сто тридцять П. Натомість Скорпіона краще гармата. Гармата в Скорпіона мені більше заходить. Тому тут обирайте, що вам більше подобається. В принципі, Су сто тридцять П М з отакого геймплею на восьмому рівні, П Т Снайпер, це один з найкращих апаратів. Тому за, навіть за сім п'ятсот його можна розглянути та купити. Ось якось так. Дивіться, як я чудово вклався. одинадцять тридцять, і я вам розповів про всі чотири апарати. Ось така штука. Протискайте лайк, це дуже важливо.
Збирайте тут багато лайків, і я тоді завтра запишу вам відос про наступну хвилю аукціону. Поки будете тиснути лайки, поки я буду записувати відоси по аукціону, тому що це кожен день треба бути в онлайні, кожен день писати відоси. Я вже до такого відвик, я вже, знаєте, ну не так часто пишу відос, тому якщо ви бажаєте, щоб далі у вас була така актуальна і швидка інформація по аукціончику, протисніть лайкос. Навіть можете піти, з ким ви там живете, бабуся, дідусь, мама, там, батько, там, можливо, там, дружина, там, дівчина, ще хтось, протисніть ще сто телефона лайк, я вам буду дуже вдячний. Все, зустрінемось ми з вами в наступному відео або на стрімі. Стріми у нас проходять середа, п'ят... середа, неділя наразі, приблизно о сьомій вечора. Все, обіймаю всіх, побачимось з вами скоро. Пока-пока.